Польща не повинна брати участі у видачі людини, яка завдала шкоди Росії, заявив голова Бюро національної безпеки Польщі Славомір Ценцкєвіч щодо справи українця, підозрюваного в підриві газогонів «Північний потік» восени 2022 року. Раніше подібну позицію висловив і прем'єр Польщі Дональд Туск, наголосивши, що екстрадиція підозрюваного до Німеччини не відповідає державним інтересам Польщі. Нагадаємо, 49-річного Володимира Ж. Затримали 30 вересня. За версією німецьких слідчих, він встановив вибухівку на трубопроводі «Північний потік», що з'єднує Росію з Німеччиною на дні Балтійського моря. Адвокат українця зазначив, що вважає екстрадицію його клієнта до Німеччини юридично неможливою, адже польське законодавство дозволяє відмовити у видачі в подібних ситуаціях.
Wydanego przez władze niemieckie europejskiego nakazu.
В ексклюзивному коментарі для SLAWA TV він підкреслив, що справа є прецедентною і суд має врахувати контекст війни Росії проти України, а також геополітичні реалії.
På bordet har noen, spesielt på Korgåte og nå om dagen.
Mój klient jako obywatel Ukrainy, stając przed zarzutami, które zakładam dla każdego patrioty ukraińskiego byłyby honorem i zaszczytem i uznane za bycie bohaterem.
Мій клієнт, як громадянин України, стикається з обвинуваченнями, які, як я вважаю, для кожного українського патріота були б честю і гордістю і визнавалися б героїзмом, тому що мій клієнт є героєм.
Więc za bycie bohaterem w tej chwili mój klient ma obecnie zarzuty stawiane przez stronę niemiecką i jest w polskim areszcie.
Я вважаю, що він заслуговує на те, щоб відповідати з позиції сили, з піднятою головою після підготовки лінії захисту, яку ми зараз реалізуємо.
Uważam, że on zasługuje na odpowiadanie z wolnej stopy.
Нагадаю, завершення будівництва газогону «Північний потік-2» вважається однією з причин широкомасштабної війни Росії проти України, бо він мав транспортувати російське блакитне паливо до Європи в обхід української газотранспортної системи.